Для виконання цієї вправи вам знадобиться будь-який прямокутний чи квадратний предмет. Зараз я пропоную вам скористатися тим девайсом, на якому ви дивитесь це відео. У цього прямокутного предмета є чотири кути. Один, два, три і чотири. Тобто зафіксували. Ви дивитесь на прямокутний предмет, у якого є чотири кути. Це може бути будь-що. Телефон, телевізор, книга, стіл, двері, вікно. Будь-що прямокутне. Суть вправи полягає в тому, що вам потрібно сумістити своє дихання і фіксацію погляду на чотирьох кутах будь-якого прямокутного предмету. Що треба робити? Ви робите вдих і робите це доти, доки ви рахуєте кути з першого по четвертий. Тобто вдих один, два, три, чотири. Дорахували до чотирьох, тепер робите видих, рахуючи знов кути до чотирьох. Один, два, три, чотири. Вдихаєте і під час вдиху рахуєте кути. І після того, як ви порахували всі чотири кути, починаєте видихати. І знов рахуєте ці кути. Давайте спробуємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Головна мета цієї вправи – допомогти вам заспокоїтись. І тут ви водночас і працюєте зі своїм диханням, і зі своєю увагою, бо вам потрібно концентруватись на чотирьох кутах обраного вами чотирикутного предмета. Роблячи цю вправу два-три рази на день, ви гарантовано почнете відчувати себе більш спокійно. Особливо, якщо врахувати те, що ця вправа має накопичувальний ефект. Якщо ви будете регулярно її практикувати протягом двох-п'яти днів, результат обов'язково буде очевидним.